Буде новий храм. В Коломиї на вулиці Косівській збудують церкву усіх святих землі української. Урочистий молебень здійснив владика Юліан Гатала. Святиню зведуть парафіяни Української православної церкви Київського патріархату. Тут уже заклали наріжний камінь майбутньої церкви. Після служби Божої в кафедральному соборі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату парафіяни прямують на вулицю Косівську, що в Коломиї. Там планують звести церкву. Моляться віряни на чолі з владикою Юліаном Гаталою. Потім закладають наріжний камінь під будівництво церкви всіх святих землі української.
Людей твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому.
Господи Боже, Спасителю наш, Ти все твориш і будуєш на спасіння роду людському. Прийми цю молитву від нас, недостойних рабів Твоїх, і задовольни нас у цей час, щоб неосудно вчинити освячення наріжного каменю храму цього, на славу Пресвятого імені побудовано, на честь і пам'ять всіх святих землі української. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
На урочисте закладення наріжного каменю та освячення території майбутньої церкви прийшли люди, які тут мешкають, та парафіяни Української православної церкви Київського патріархату. Спільно вірять, що звести святиню вдасться найближчим часом.
Ми з вами стали учасниками величного священнодійства, чину закладення наріжного каменя під будівництво нової святині, нового храму. Храм, який буде називатися Всіх святих землі української. Згадує пам'ять преподобного Антонія Печерського і всіх преподобних отців, які на Київських горах, горах нашої столиці, ще до княжої доби і під час правління князів заснували і запалили цю молитовну лампаду, щоб молитися за землю нашу і за весь народ, за майбутні прийдешні покоління.
Сьогодні особлива і подвійна радість, тому що з освяченням цієї святині, яка в майбутньому буде побудована жертводавцями, меценатами, сьогодні в периметрі цього храму вже внесена свята ікона з частичкою мощей святого рівноапостольного князя Володимира. Ми не знаємо, коли постане цей храм. Можливо, в найближчому часі. Можливо, він буде будуватися із труднощами. Але найголовніше, що сьогодні відбувається початок, зачаття будівництва цієї святині, яка освячена всім святим землі української.